Молитва матері – найсильніший оберіг для сина воїна. Просимо Божої ласки, захисту та сили для наших синів, які боронять Україну. Нехай Господь веде їх дорогою життя і береже від усякого зла. Молімося разом за наших героїв. Читаємо молитву 40 разів. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь.
Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь.
Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь.
Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь.